Дивіться, я хочу сказати, що я буквально тиждень тому перечитала Томину доцю. Я швидко читаю книжки, я її прочитала от одразу, як ви нам її привезли там в 19-му році. Чому я її хотіла прочитати другий раз? Тому що це вже мій досвід окупації, і ти її читаєш зовсім по-іншому, ніж коли ти читав, що це було десь там, трошечки ти думав, що це так, можливо, щось не так, можливо, десь щось приукрашено. Але тепер, от після досвіду окупації, коли ти читав, і ти от просто да, і у мене таке було, і отут я таке знаю, і отак от було. Тому доцю теж рекомендую. У нас є декілька примірників, але вони всі зараз на руках. <laughs> Вони читають.
Ми чекали.
Да, «Принцип втручання», друга книжка Томи, це детектив, так? Але от я теж буду перечитувати другий раз, от хочеться, дуже рідко хочеться перечитувати книги другий раз. Це я тебе хвалю ж все, понимаешь? <laughs> Да. Вот. «Шептуха», хто ще не читав, от просто рекомендую. Це коли приїхав, до речі, тоді ми були в Миколаєві, зустрічалися на презентації на вечері пам'яті Глеба Бабіча, то дівчата Оленка і Наталка, вони кажуть, а ми вже по другому разу «Шептуху» читаємо, я говорю, нічого собі. Тобто її хочеться перечитувати, тому що ти спочатку її так прочитав, набрався вражень, але це якраз час перед війною великою і час, коли велика війна почалась. І особисто для мене було дуже сильно, я порівнювала теж свій досвід, коли я тут ходила і казала, буде війна, давайте готуватися, буде війна, давайте проводити якісь там, ми там і тактичну медицину проводили, і поводження зі зброєю проводили, і мінну безпеку проводили. І я казала там нашим партійцям, що до нас же ж прийдуть, що ми будемо робити в перші дні війни, ми повинні знати, куди людей направити, що, ну, тому що самі активні прийдуть до нас. Воно, в принципі, так і вийшло. І коли ти читаєш «Шептуху», ти вже точно у тебе є той досвід, коли велика війна почалась, і точно є той досвід, на жаль, такий. Але це ж наше життя.
По-перше, дуже рада вас бачити. Добрий день. Я така щаслива, що ми доїхали. У нас Херсон як талісман. Ми вже як книгу видаємо мою, так і зразу перша презентація в Херсоні, ну, після Києва. Так і цього разу у нас вийшло. Ще ми ніде ні в одному місті не були, крім Києва. В Києві вже було дві презентації. А першим пунктом у нас стоїть Херсон. Я вважаю, що це хороший знак, що це хороший такий цей, що ми нормально будемо книгу просувати. От, і сподіваюся, що це буде якась така традиція, ми будемо ще багато-багато років приїжджати. І я правда, я настільки захоплююсь вами і підтримую, і я на вашій стороні, я розумію, як це Ніби постійно живеш ти під великим тиском. От організм адаптується, ти ніби його не помічаєш, але він весь час тисне на і всю свою поведінку, і весь час ти тримаєш у голові, яка погода за вікном, льотна чи не льотна, куди йти, там, короткими перебіжками чи довгими, весь час дивишся, де машину поставити. Я вже не кажу про дітей, про молодь, про всю. Звісно, що я так думаю, це впливає і на роботу, і на графіки роботи всіх установ, і лікарень, і державної якоїсь служби, тут, і, ну, все, все, все. Це дуже тяжко і дуже виснажливо, і дуже важко. Ми коли говорили, що вчора, ну, на днях були третя річниця звільнення Київщини, то я здивувалася, мені от таке враження, що це вже якась п'ята чи шоста річниця, що воно довго триває.
Год за два, год за три, да, у нас іде.
Да. А я собі можу уявити, як у Херсоні це, тим більше після того, як пережили окупацію, як буквально в перші дні, як це все починалося, як на ваших очах, як і оця відчайдушна боротьба вашої самооборони, і ця трагедія з цим розстрілом, і як потім з цим жити, і як вам було дивитися на кацапів тут, на ваших містах, ваших будинках. Це жахливо, це такий досвід, який, як би сказати, він зараз в гострій фазі, він ще є. А він буде опрацьований, він буде пережитий, він буде закритий тільки після того, як про Херсон почнуть писати в книжках. Почне з'являтися фільми і художня література нормальна, така, що ви будете читати і казати, да, отак от воно в нас і було. От тоді вже, ну, після перемоги, я дуже сподіваюся, що це буде так якось цей етап. І просто в історії міста, в історії Херсона і херсонців буде така надзвичайно важлива сторінка. От будуть люди знати, що місто це пережило, цю облогу пережило, війну пережило, місто Герой Херсон і далі рухається. І я пишаюсь тим, що, по-перше, ми знаємо людей і дружимо з ними, які беруть активну участь у цій боротьбі, в цій сторінці. Тобто для нас знайомство з Оксаною, з іншими друзями нашими херсонськими – це гордість. Ми пишаємося, ми скрізь про вас розказуємо. Скрізь, якщо якась така складна ситуація, я згадую, як Оксанка виходила в ефір кожен день в окупації, кожен день на Фейсбуці вона викладала і щось розказувала, і щось говорила. Як нам було страшно, я б вже думаю, яка мужня людина. От яка це мужність, який це виклик обставинам і всьому, яка це була свято гідності людської, просто такої. І мене підтримують ці спогади. Я коли тепер говорю із нашими іноземцями, з усіма, я весь час теж пам'ятаю про Херсон і про наших людей, як вони трималися, як вони це все робили.
Я ще хотіла сказати, що не можу говорити про це сидячи, вибачте. Для нас Херсон рідний.
Тут 8 місяців воював мій чоловік. Тут його підрозділ, київський підрозділ, підрозділ Київського ТРО поніс перші втрати. Тут загинув його кращий друг Троян. Тут вони плакали, мабуть, перший раз. І як Тома написала своїй доці, місце, де ти плакав, назавжди стане тобі рідним. Тому ви наші рідні люди. Дякую нам, що ви стоїте. Дякую вам, що ви стоїте. Дякую вам, що ви тримаєте місто. Що ви тримаєте всю Україну. Ми думаємо про вас, ми пам'ятаємо про вас. Наші дівчата моляться за вас. Ми пишаємося дотичністю до вас. Ми не просто так з Томою приїхали сюди на першу подію. Ми приїхали, бо ми інакше не знаємо, куди ми їхати. Розумієш, Оксана? Ми приїхали до вас, бо ви наші рідні, це місто наше рідне, це місто нашої гордості. Хоча ми кияни, але ми неймовірну, потужну зв'язок з вами відчуваємо кожен день. Люблю вас.
Дякую.